Сьогодні ми говоримо про покарання. Ми дійшли до останньої лекції. Ну, вона, звичайно, вона не остання в дисципліні кримінальне право, але в наших, в межах нашого курсу це остання лекція. І це лекція про кримінальне покарання. І нам потрібно знати, ну, дати відповідь на запитання навіщо? Навіщо це? Навіщо це покарання? Ну, щось потрапилось. Да, потрапилось вбивство. Ну, і, а навіщо це покарання? Які цілі вони мають? Ну, і ми зразу ми спам'ятаємо латинську фразу «lex talionis». Lex talionis – око за око, зуб за зуб. І це таке перше, що, що йде у нам на розум. Але це не все. Це так, це залишилось трішечки, lex talionis залі, залишився в цілях кримінального покарання, але є і інші цілі, і ми сьогодні про них з вами поговоримо. Цілі кримінального покарання. Ну, навіщо нам знати ці цілі? Нам потрібно їх знати, тому що суддя, якщо він вирішує, який вид і міру покарання дати злочинцю, він ісходить із цих цілей. Я не знаю, він навчався в університеті чи ні, ну він навчався. Пам'ятує він чи ні про ці цілі, я не знаю. Але він, ну, ці цілі є в його розумі автоматично, тому що це є частина нашої культури, людської культури. І ми можемо побачити три види цілей, які ем, дають відповідь на запитання, навіщо це потрібно взагалі. І перше – це соціальна справедливість. І тут ми бачимо, там ви бачите, написано lex talionis. Око за око, зуб за зуб. Це справедливість. Якщо ти вбив людину, ти потрібно, щоб тобі також вбили. Ну, око за око. Життя за життя. І це такий ґрунт кримінального, якщо там постраждавша людина, вона от йде до суду і говорить: потрібно, хочу справедливості, хочу, щоб була покарана та людина, яка зробила злочин до мене. І це буде соціальна справедливість. Але це не все. Є ще два, дві цілі. Це відправлення засудженого. Засудженого, засудженого. Що це означає? Це означає, що людина може і не розуміти, що вона зробила щось погане. Так буває. Ну, можливо, вона і розуміла, суб'єктивна та сторона є, але вона не, ну, не розуміла, що це погано, тому що, ну, так, дуже до серця вона не, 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 не взяла, е, взяла це. І покарання, воно для того, щоб людина могла виправ, виправлення, ну, виправитися. Вона якась така косая, якась така скручена, а покарання воно розпрямляє і, і роблять її добре. Ви кажете, ні, там в'язниця людей там не відправляє, но якщо це добра в'язниця, якщо це добре покарання, вона може людей, людину виправити. І третя, третя ціль – це попередження нових злочинів. Тобто покарання для ціль, для людини, яка карається, вона, ну, страждає. І кожна людина не хоче страждати. І вона думає, не, не буду я, ну, більш я не буду цього робити, щоб не страждати. Але це не тільки для цієї людини, але і для других людей, щоб вони бачили, що за це буде страждання, і також не роблять, не також, а не роблять то, що зробила та людина і за що вона страждає від покарання. От є три таких цілі, ну і вони обмежують всі, ну, всі, всі можливі варіанти того, для чого нам потрібне покарання. Але далі ми побачимо нюанси, тому що є декілька видів покарань, і, ко, і для кожної людини, і для кожного там кейса потрібна свій, потрібен свій вид покарань.
І ми бачимо з часом, що в людства роблять все більше і більше варіантів покарань. Ну, є покарання, які уходять, ну, вони, ну, люди говорять, що вони не гуманні. Але є покарання, які приходять нов, нове покарання, ну, наприклад, от, щоб Миколай не доторкався до комп'ютера, то це буде покарання. Я не знаю, це буде покарання чи ні, чи він скаже, а, добре, не буду працювати. Но якщо ми бачимо, що для людини, наприклад, що там дитина сидить в планшеті, і ми думаємо, ага, яке покарання зробити? А відбрати планшет, і це буде покарання. І люди будуть придумувати все нове і нове покарання. Навіщо? Щоб ці три цілі були достигнуті, досягнуті. І це все, що до чого я сьогодні вам хотів казати. І, будь ласка, ваше запитання.